Ну, всім привіт, з вами Стасік, і сьогодні ми поговоримо, коли буде сезон два Skibidi Toilet. Ну, почнемо, коли буде два сезон Skibidi Toilet Vevo. Именно зараз я забув там сказати, коли Skibidi Toilet Vevo забув сказати, Vevo. Ну, коротше, почнемо. В общем, він вийде через, м, коли вийде нова серія Skibidi. Через пару днів її виходу я випущу Skibidi Toilet Vevo сезон два. Тепер, м, зараз, що буде в сезоні два? Так як він буде називатись битва, то там буде реально битва, хтось буде битися, битися за свою, за свою сторону. А камераман Титан особливо буде клас. Ну, поки я не дуже придумав ідеї, тобто в мене поки мало ідей для цього. Ну, сімдесят сьома серія, яку ви зараз бачите на екрані, по-любому буде, друзі. Так що ждіть, скоро. Хоча хто знає, коли вийде Skibidi Toilet Vevo. Даже я, автор, не знаю, тому що для того треба Skibidi Toilet просто, нову серію. І ну, коротше, там буде битва, поки... А, блін, я ж це вже говорив. Хм, зараз. Думав, буде більше деталів, а я зарані до ролика придумав. Ну, оказується, вже підзабув. Так, тихо. Офигеть, мала зайшла. Ну, мала, ну я снимаю, подожди мене ж. Короче, друзья, там заходь. Короче, там буде. Мала, перестань кричати. Там буде стрільба. Ну, мала, ну тихо будь, ти мені мішаєш. Там буде стрільба, там буде перестрілка між ученим. Та мала, ти вже мене достала. Іди, тяк-тяк, іди, іди, тяк-тяк. Ну, короче, а мала даже добре мені зробила сама. Мала, дякую. Все, друзья, продолжаем теорию. В общем, там буде перестрілка з ученим великим, не настоящим, це я так добавлю. Ну, або яку ще перестрілку мені добавити. Коротше, ще, що буде? сімдесята серія пари три, без неї тут ніяк. Звісно же, вона буде. Я придумаю її помаленьку. Skibidi Toilet Vevo битва. Ну, поки в мене ще мало ідей.
Ну, в общем, картинка поки теж не знаю, яка буде, не вийде нова серія, я в Pixar то зроблю картинку. Да, я м, картинки для Skibidi Toilet Vevo сам роблю, і це я роблю в Pixar. В Pixar додаю картинки, а якщо їх багато, а картинка для відео маленька, то там два персонажа видно. Вон як з Діменом в зборнику. Давайте я вам покажу. Хоча ні, не получится. Ну, короче, як, як в цьому зборнику, вот. Бачите, отут вот. Е, то цей зборник, е, то тут було два картинки. Спікермен летить і Дімен, а там мало бути більше. Ну так як YouTube не давав мені зробити більшу картинку, то я зробив отаку маленьку картинку. Бо в Ютубі тільки на розширення підійшло тільки на цю картинку. Ну, от та якось отак, правила Ютуба такі. Ну, стоп. Да, вот картинки заговорились, і яка именно картинка буде, я поки не знаю. Битви. Ну, може, потім, коли буду її создавати, придумаю. Короче, все, друзья. Е, Більше я не знаю, що вам розказати о том. Так що, друзья, если вам понравился ролик, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. А с вами был я, Стасик, встретимся в следующем. Пока! Всем привет, с вами Стасик, і да, сьогодні буде нова теорія. Я навіть не знав, о чому зробити. Ну прямо зараз, коли почав знімати, в мене появилася ідея, о чому зняти. Короче. Skibidi Toilet Vevo, битва, частина два. Яка буде музика в ній і що буде в ній вообще, ніхто, наверное, ще не знає. І питається додуматись, а що ж там буде? Ну да, друзья, таке собі чувство. Ну давайте я все, так сказати, порозкидаю, як вон ті якісь пісні, щось там. Ну ладно, друзья, давайте е, і почнемо зараз. Друзья, зараз вийду з відео до фука. В общем, вот я в Ютубі. І, друзья, заходжу в лайв, в мене зразу вже є м, та пісня, яку я вставлю. Короче, це я просто вирізав моменти з всіх серій і так зробив одній серії вісім і сім. Е, Ну, тепер ви поняли, як я в списку відтворення це зробив. Так, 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 друзі, а де?
Де та музика? Зараз, постійте, зараз я сам. І догадайтесь, яка буде перша. Хоча ні, ви зразу догадаєтесь. <clears throat> В общем, я собираюсь вставити вот, вот цю музику. Це нафіга мені, я даже. Ну, короче, я сам не знаю, нафіга я це. Вот на це во поставив лайк, бо це та сама музика, що вот тут. Давайте я покажу. Вот тут во. Так що неважно, я вже сам. Я поняв, що це та сама музика була. Ну от, короче, оця музика буде в Skibidi Toilet Vevo битва частина два. Так, що там твориться зараз, друзі? Подумав, що тато прийшов. Ну, друзі, ви хочете послухати цю музику? Е, Якщо ви хочете, то давайте послухайте, н- послухайте. Ну, тільки звуком поганим це буде, тому що я не, е, не активував одну штуку, яка робить класний звук і оригінальний звук. Ну, давайте, друзі, вот прибавляю звук і, якщо що, предупреждаю, звук буде дуже поганий і пісклявий, так що робіть звук потихіше. Ну от, ви половину музики прослухали зразу, щоб все не спойлерити. Ну, друзі, давайте м, е, вже і глянемо. Що? Короче, що? Може, з теорію якусь у Skibidi туалетах зробити. Короче, якщо ви хочете, щоб ролики виходили кожен день, пишіть це і поставте. Якщо ви хочете, щоб ролики, правда, ні, якісь теорії о Skibidi туалетах, щоб виходили кожен день, а потім вже все одно які ролики, ну, то есть, е, або по два, ну, або по три, ну, або одна теорія за день виходила од... виходила кожен день, то пишіть мені це в коменти. Ну, ні, друзі, якщо ви просто напишете мені це в коменти, я це не зроблю. Для того треба постаратися. Вам треба поставити, не знаю, та хоч п'ятдесят тисяч лайків на то відео, да, на любе. Ні, на теорію Skibidi Toilet якусь, наприклад, на оцей вот розбор. І, і я пойму, то есть, на якому ви ролику хочете, щоб він виходив кожен день.
В общем, наприклад, хочете розбор, там, де більше бу- там, де буде саме велике число лайків, то то я оціню і візьму на кожен день. А якщо ви вообще хочете щось, навіть те, що я не дивлюсь, або щось, то ну попитаюсь зняти, правда, без інтересу, бо ну, то есть мені це не буде інтересно, ну попробую подивитися якесь в Ютубі знайти відео, щоб зразу знати, що це вообще таке. Если ви щось по-англійськи напишете, ну, якось отак. Так що, друзі, якщо вам понравився ролик, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Стасик, встретимся в следующем. Пока! Ждіть Скибиди Toilet Level, битва, частина два. Ну, друзья, всем привет! Сьогодні буде теорія, що буде в сімдесят четвертій серії Skibidi Toilet. Да-да, вам не почулось, я зроблю именно вот так. Із-за того, що, ну, сімдесят третя, ну, слишком багато вже людей думає о цій сімдесят третій серії Skibidi Part два. Так що, друзі, я о сімдесят четвертій серії Скібіді, чи вона буде поділена на часті, чи буде не поділена, я розкажу именно в цьому ролику. Так що заварюйте чай і беріть пряники чи конфеты, блін, ні, це вже не то приветствие, бо це приветствие Разоплея Черемхова. Так, блін, давайте реально щось нове я придумаю. Подождіть, придумаю щось і скажу. Короче, нічого іншого я не придумав, просто беріть конфеты. Ну, друзья, бо сьогодні буде інтересний ролик, інтересна теорія. Погнали! А, ой, я ж це казав. Ну, ладно, друзья. сімдесят четверта серія Скібіді почнеться, хоча ні, начало я не буду розказувати, бо я ж не знаю, на чому вона закінчилась вообще сімдесят третя серія пару, пару два. Ну ладно, друзі. Так, продовження серії буде з того, що камерамен Титан встане, буде ранений дуже. А, ні. Тівімен Титан прийде в свою лабораторію. Це продовження серії. А боже, в лабораторію камераменів і будуть чинити камерамена Титана. І нам повністю це не покажуть, а серія буде йти за, за спікермена в, в... Просто спікермена, простого спікермена. Хоча ні. А, да, за спікермена Титана, так буде лучше. І ми будемо бачити все високо дуже, бачити з його лиця, як він бачить. І да, це буде класно. І ми будемо бачити Тівімена Титана. Як Тівімен Титан все буде уничтожати. Головне знайти того Джімена, да, Джімен виживе.
Хм. І потім продовження серії буде з того, що я за такої серії. Ну, я скажу, буде вона на по- поділена на части чи не буде поділена на части. Ну, по-перше, це теорія, так що я не знаю, прям чи вона буде поділена на части. Це всього лиш мої преддогадки. Ну ладно, друзі. <clears throat> Я так думаю, що буде поділена на три або на два части. Ну, два части вже слишком, думаю, на три буде там. А следующая серія сімдесят п'ять вже, думаю, буде на пару два там опять. Або просто буде. Ну, я так думаю, більше, що з партами буде сімдесят четверта серія, і там буде м, парта два, то есть части два. А, ні, части три, я так думаю, точніше. Ну, в общем, я не знаю більше, що сказати. Так що, друзі, якщо вам понравилась моя теорія і мої преддогадки о сімдесят четвертій серії Skibidi Toilet, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Стасик, Стрен, следующий. Пока!